Вітаю, друзі! Сьогодні в'яжемо ось такі квіти. В'яжуться дуже легко, а вигляд мають чудовий. Для в'язання нам потрібні будуть нитки. У мене буде акрил, ножиці для того, щоб відрізати нитку, голка, щоб закріпити нитки у в'язання, та гачок у мене буде номер три з половиною. Тож давайте почнемо в'язати. І так, починаємо в'язати. Для того, щоб зв'язати, нам потрібна буде схема. Я зараз її і намалюю. Нам потрібно буде зробити кільце амігурумі і пров'язати у кільце шість стовпчиків без накиду. І з'єднати в'язання. Давайте це зробимо. І так, ось накидаю на палець, ось так протягую. Так, перша петля, ось пров'язала її. І в кільце прив'язуємо шість стовпчиків без накиду. Це перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Порахуйте стовпчики, у вас повинно бути їх шість. Далі з'єднуємо в'язання з першою і останньою петлею. Ось у нас перша петля, ось вона. Вводимо гачок під дві дужки. Ось. Так, а цю трошки затягнемо і протягуємо через дві петлі. Ось, протягнули. Так, треба затягнути трошки кільце, але не сильно затягуємо, для того, щоб видно було, куди в'язати. І так в'яжемо наступний ряд, другий ряд. В другому ряду нам треба буде пров'язати в кожен стовпчик без накиду два стовпчика без накиду, тобто прив'язати прибавки, збільшення. І в сумі у нас повинно бути дванадцять стовпчиків без накиду. Тут ми зробимо першу повітряну петлю і пров'яжемо сюди стовпчики без накиду. І так, давайте в'язати. Ось ми з'єднали в'язання. Повітряна петля, це петля підйому. І далі подивіться, куди ми будемо пров'язувати перший стовпчик. Ось сюди, де ми з'єднували ось цю першу петлю. Ось під ці дві дужки, де ми протягували нитку. От ми зараз протягнемо ще раз, пров'яжемо перший стовпчик. Так само протягуємо сюди ж, пров'язуємо другий.
Далі наступна петля, знову один стовпчик і сюди ж другий стовпчик. Далі ось знову петля, і знову один стовпчик, і другий стовпчик. І так в'яжемо по колу дванадцять стовпчиків без накиду. В кожну петлю пров'язуємо по два стовпчики без накиду. Зустрінемося в кінці ряду. І так, пров'язали другий ряд, з'єднуємо в'язання. Я буду з'єднувати в'язання з ось цією петлею підйому, де я пров'язала. Ось тут ми з'єднали петля підйому і далі пров'язували вже ряди. Ось з петлею підйому, з цією першою, я її з'єднаю. Ось зараз я її покажу. Ось вона, ця петля підйому. Ось з нею і з'єднаю. Так, з'єднала в'язання. Тут уже можна добре затягнути. Гарненько затягуємо. Так, і буду відрізати нитку і ховати її у в'язання. Тому що це в мене буде серединка зелена, а пелюсточки будуть іншого кольору. Хочу показати, як я ховаю ниточку. Значить, ось ми з'єднали. Далі під дві дужки протягую на зворотний бік. Тут затягнула, тут закріпляю ниточку, треба закріпити її обов'язково. Чи закріплюю, правильно казати. Так, і далі вже зараз сховаю у в'язання. Ось тут протягну. Добре. І ось, ось сюди можна буде сховати. Так, давайте будемо в'язати далі. Так, ось наша схема. І як же ми будемо в'язати далі? А далі ми пров'яжемо повітряну петлю. Далі це буде петля підйому. Далі ми пров'язуємо ще чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. Пропускаємо один стовпчик, тобто буде одна петля, пропускаємо її. І в наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову пров'язуємо один, два, три, чотири, один, повітряні петлі один, два, три, чотири. І в наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. І так в'яжемо по колу. Давайте з вами почнемо в'язати. І так, у будь-яку петлю треба буде приєднати нитку. От я візьму ось цю петлю і приєднаю нитку. Способів приєднання нитки іншого кольору є безліч, їх дуже багато. Значить, одні в'яжуть ось так. Протягнули нитку, тримають кінчик і вже починають в'язати. Ось. Можна ось таким методом, що як наче ми отак протягнули, ось цей кінчик затягнули і зав'язали.
Зав'язали, потім знову ниточку протягуємо сюди, ось так. А цю нитку вже тримаємо ось тут і пров'язуємо ось цю першу повітряну петлю, яку нам треба пров'язати. Пров'язали повітряну петлю. Далі нам треба пров'язати ще чотири повітряних петлі. Перша, друга, третя, четверта. Пропуска вже нитку я залишаю, вже я її не трогаю. Залишаємо ось тут одну петлю, пропускаємо її. В наступну петлю протягуємо гачок під дві дужки і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову пров'язуємо чотири повітряних петлі. Перша, друга, третя, четверта. Одну петлю пропускаємо, в наступну петлю пров'язуємо знову стовпчик без накиду. Знову чотири повітряних петлі. Перша, друга, третя, четверта. Петлю пропускаємо, в наступну петлю пров'язуємо ось під дві дужки, стовпчик без накиду. І так в'яжемо до кінця ряду. Давайте зустрінемося в кінці ряду. Ставлю відео на паузу. І так я пров'язала вже до кінця ряду. Тепер треба з'єднати в'язання. Можна з'єднати ось так з першою петлею, ось там, де ми повітряну петлю пров'язували першу. Ось так з першою петлею і протягуємо нитку через дві петлі, ось через цю і, і через цю петлю. Ось вона, через цю петлю протягнули. Ось так можна протягнути і з'єднати. З'єднали. Далі. Далі в'яжемо наступний ряд. Зараз покажу його схематично. І так, ось ми з'єднали в'язання. Тепер в цю арку з чотирьох повітряних петель ми будемо пров'язувати одну з'єднувальну петлю, потім напівстовпчик, далі три стовпчика з одним накидом, напівстовпчик і з'єднувальна петля. І так будемо пров'язувати всі арки. Давайте з вами пров'яжемо. І так, ось ниточка ось ця. Ми її тут протягуємо, сюди прокладаємо, для того, щоб її пров'язати у в'язання. Далі пров'язуємо напів, не напів, а ось цей з'єднувальний стовпчик, ось так. Ось. З'єднали. Далі з'єднувальна петля. Далі накид на гачок і напівстовпчик. Напівстовпчик – це через три петлі протягуємо нитку. Далі йде три стовпчика з одним накидом. Накид на гачок, Через дві петлі пров'язали і ще раз через дві. Це перший стовпчик. Знову накид на гачок. Через дві петлі пров'язали і ще раз. Другий стовпчик. І ще раз накид на гачок. Через дві петлі і ще раз через дві. Так, далі напівстовпчик робимо, протягуємо нитку і з'єднувальна петля. Ось вона, з'єднувальна петля. Цю ниточку я вже залишу і буду в'язати далі. Тут знову з'єднувальна петля. Далі напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. І таких повинно бути три. Перший, другий, третій. Знову напівстовпчик і з'єднувальна петля. Так. І так в'яжемо по колу. Давайте ще раз. З'єднувальна петля, напівстовпчик, три стовпчика з накидом, напівстовпчик і з'єднувальна петля. І так в'яжемо по колу. Зустрінемося в кінці в'язання, в кінці цього ряду. Так, ставимо відео на паузу. І так, я пров'язала вже всі пелюсточки. І тепер треба з'єднати в'язання. Ось тут була з'єднувальна петля, а ось перший стовпчик я ось так протягую нитку. Тут треба відрізати, ну і заховати її у в'язання. І так, я заселила нитку в голку і зараз ось під наступні дві дужечки протягую нитку, ховаю її. І ось тут уже треба закріпити обов'язково і ниточку прошити ось сюди. Так, повернуся назад і ще раз її ось тут прошью. Ну і потім треба буде відрізати її.
Так, цю нитку теж треба буде відрізати. І так, в'яжемо далі. І так в'яжемо наступний ряд. Нам треба пров'язати ось ці пелюстки. Ми будемо їх пров'язувати в петлі, які ми пропустили. Ось ці пропущені петельки. І сюди ми будемо пров'язувати ці пелюстки. Ось схема. В саму першу петлю треба пров'язати повітряну петлю, але це тільки лише в саму першу петлю, далі повітряна петля не потрібна. Потім стовпчик без накиду, три напівстовпчика з одним накидом і знову стовпчик без накиду. І так, зараз в будь-яку петлю, в будь-яку петлю, ось, наприклад, ось в цю петлю, ось, я протягую нитку, протягну нитку. І так, можна протягнути нитку і зразу в'язати. Я все ж таки хочу її закріпити. Ось, наче я її зав'язала ось так. Так, потім я її сюди поверну і буду її пров'язувати разом з петлями. Ось тут я її буду ховати. Так. Далі, знову ж сюди ж, цю саму точку протягую повітряну петлю. Ось, повітряна петля. І далі по схемі в'яжемо, або за схемою в'яжемо. Тут іде стовпчик без накиду. Цю ниточку я притримую і пров'язую сюди ж стовпчик без накиду. Далі накид на гачок пров'язую стовпчик, напівстовпчик ось цей. І таких треба три, тобто один пров'язала, ось другий і ось третій. Так, і далі стовпчик без накиду. В цю саму точку, в цю саму петлю. Так, далі цю е, ниточку можна вже е, залишити, а можна її протягувати далі. От я її зараз спробую протягнути далі і пров'язати вже в цю петлю. Значить, в наступну петлю тут треба протягнути отак нитку, затягнути її. Ось. І так, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі накид на гачок, три напівстовпчика. Перший, другий, третій. І знову стовпчик без накиду в ту саму точку, в ту саму петлю. І так проходжу далі. Наступна петля ось ця. Знову цю нитку можна знову далі протягувати, можна її тут уже і залишити.
Ось. Я її ще протягну, ще обв'яжу. Значить, знаходжу петлю і в цю петлю знову пров'язую стовпчик без накиду, три напівстовпчика, стовпчик без накиду. І так в'яжемо по колу. В кожну петлю пров'язуємо, в кожну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, три напівстовпчика, стовпчик без накиду. Зустрінемося в кінці ряду. І так я пров'язала весь ряд, і тепер треба з'єднати в'язання. Тут я підтягую ниточку, ось тут ось це петля підйому, і ось цей перший стовпчик, ось він, я протягну зараз з'єднувальну петлю. Ось. Протягую, відрізаю. І знову ж таки за допомогою голки ховаємо її на зворотній бік, цю ниточку, і ховаємо її у в'язання. Не буду зупинятися на цьому, як ховати. Ось на зворотній бік. І ось тут ми вже знаємо, як закріпити треба і сховати. Так, закріплю її і заховаю. Я сховала всі нитки, крім однієї. Цю можна залишити для того, щоб пришивати, а можна також її сховати у в'язання, щоб зворотній бік виробу був теж дуже охайний. Це дуже важливо. І так, що ж далі? А далі треба прикрасити квітку, підмалювати її, тому що гачок у наш це як пензлик, і ми ним працюємо, підбираючи різні кольори і робимо наш виріб неповторним. І так, буду в'язати зараз тамбурним швом. Покажу зараз, як це робиться. Ось я візьму ось такий колір. Ось тут у нас є ось ці дванадцять петель, і ось сюди. Можна мен-, гачок меншого розміру брати. Ну, це все залежить від тої нитки, яку ви візьмете, якою ви будете прикрашати. І так, протягую. Ось цю нитку треба буде підтримувати. Ось вона, вона ще не закріплена. Ось. А ось так. Ось. А пров'язувати, ось беремо гачок і протягуємо ось так у петлю. Зараз ще раз покажу. І так, протягнула наступну петлю ось так. І ось протягну ось цю петлю. Потім знову. Це тамбурний шов.
Знову в наступну, знову протягую нитку. Ну, ці петлі з'єднувальні петлі, так? Протягуємо і знову проходимо. Дуже легко. Не затягуйте сильно петлі, в'яжіть вільно, але слідкуйте, щоб кожна петля була однакова з попередньою, щоб вони були схожі одна на одну. І ось так пров'язуємо до кінця. Так, зустрінемося в кінці. І так, мені залишилось пров'язати лише одну петлю. Я хочу показати, як закінчити цей тамбурний шов. Тут я відріжу нитку і закінчу його за допомогою голки. У мене вже є відео, як закінчувати тамбурний шов по колу. І так, ось ця перша петля. Ось вона. Я її затягну нитку так, ну, як мені зручно. Тепер дивіться, під дві дужки, ось під ці дві дужки протягую голку. Ось так. І потім я ввожу голку ось в серединку цієї петлі. Ось, протягнула. Так, далі треба тут зав'язати ниточки. Знову подивимося, щоб було гарно. Так, зав'язуємо. І потім ниточку ось цю за допомогою голки ми протягуємо ось через ось ці петельки, цю з цієї сторони, а цю з цієї сторони. І відрізаємо зайве. Тобто ці ниточки теж треба сховати. Я не буду зараз зупинятися. Тобто вселяємо голку і починаємо ось тут обшивати її ось так. Так. І так, прикрасили одним кольором. Давайте прикрасимо іншим кольором. Я прошила ось тут нитку, сховала її у в'язання, для того, щоб вона мені не заважала далі працювати. І так, ось уже буду ось так, ось сюди буду протягувати гачок, протягую нитку і знову так само працюємо. Ось сюди, петля в петлю. Так, тут треба протягнути. Знову. Це не важко, гарно, приємно. Ось. І знову так само в'яжемо.
Далі знову відрізаю. І так само закінчую в'язання. Точно так само під дві дужки голочку треба буде ввести. Так, ось ці дві дужечки, під них вводжу голочку і потім серединку. Ось сюди. Так, підтягну і ту ниточку, ось і цю, щоб була гарна серединка. Тут треба зав'язати і знову сховаю її у в'язання. І ось така квіточка утворилася. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!